Зустрічаємо зі США Infiniti QX60 комплектації Luxe 2019 року з пробігом всього 53 тисячі милі. Виграшна ставка на аукціоні 9800 доларів. Основне пошкодження в нього з правої сторони. І давайте вам ще зараз швиденько зробимо невеликий відеогляд. Перше, що я бачу, автомобіль затягнутий в бронеплівку. LED-оптика, двигун 3,5 літра, повний привід. Лобове скло ціле. Також в автомобілі є безключовий доступ, камери 360, шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, другий пробігу всього 53 тисячі милі. Основне пошкодження у нас по правій стороні, як бачите, двері у нас відчиняються, все добре. Спрацювала штора по правій стороні, а також подушка безпеки пасажира. Друзі, якщо вас також цікавить Infiniti QX60 або якийсь інший автомобіль зі США, ви знаєте, що робити. Залишайте заявку під цим відео, і наші менеджери підберуть для вас декілька гарних варіантів і прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат.